Росіяни вночі вдарили по Слов'янську Донецької області з С триста. За словами мера міста, ворог випустив дві ракети. Одна з них влучила у подвір'я школи. Окрім навчального закладу, постраждали багатоповерхові будинки поруч. Вибиті вікна, двері, пошкоджено балкони. Друга ракета влучила біля міськводоканалу. Постраждали декілька приватних будинків. Загиблих внаслідок атаки немає. Переговорів між Україною та Росією цього року не буде. Так вважає розвідувальне управління Міністерства оборони США. Відповідно до злитих секретних документів, США вважають, що російсько-українська війна може затягнутися значно довше кінця дві тисячі двадцять третього року, а битва за Донбас до кінця цього року може зайти в глухий кут. Також у Штатах впевнені, що Росія навряд чи зможе захопити Донбас у дві тисячі двадцять третьому році. Іспанія найближчими днями відправить в Україну шість танків «Leopard два А чотири». Про це повідомила голова Міноборони країни-партнера. Танки будуть до кінця квітня. Ще чотири машини наразі знаходяться у ремонті. Україна отримає сто п'ятнадцять мільярдів доларів довгострокової підтримки від Світового банку, ем ве еф та джі сім. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кошти направлять на відновлення критичної інфраструктури. До вересня Вашингтон планує надати Україні додаткову грантову допомогу. Про це повідомили представники Мінфіну США. Відомо, що кошти виділятимуть за програмою надання Україні додаткової допомоги для підтримки енергетичної безпеки.